Знали, що при головних болях, коли дуже болить голова, допомагає рослина аквілегія? Я думаю, знаєте ви. Якщо ні, зараз розкажу. У мене, до речі, є до продажу червона ікра чорної щуки і гібіскус, кімнатна рослина, просто шикарні, шість різних кольорів. Коли у вас дуже болить голова, вам потрібно обов'язково взяти в охапок отакий букетіще аквілегії, а купити її можна у мене по двадцять п'ять тридцять п'ять гривень кущ. Вони є і махрові, є і пустенькі, і різні кольори. Дивіться, які шикарні кущі. І ви просто берете в охапок квіти, вдихаєте оцей аромат їхній, і як рукою знімає, всі хворі просто уходять. От провірте. А ще дивіться, яка красота є. Всі його їдять, а в нас він як квіт.